Вітаю, малята! Давайте розглянемо картину Катерини Бабок «Яблучко». Подивіться, яку картину намалювала художниця фарбами. На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике і червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко! Як хочеться його скуштувати! До яблучка поспішила й маленька зелена гусеничка. Чи можна й мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко. Таке воно красиве, запашне, червоний колір яблучка. А зараз пограємо. Візьміть свої альбоми і покажіть дівчинку. Покажіть собачку. Покажіть яблучко. Якого кольору яблучко? Яблучко кругле, як м'ячик. Покажіть, як би ви дотягнулися до яблучка. Підстрибніть декілька разів. Знайдіть серед своїх фарб червону. Молодці, малята!